Всім привіт! Сьогодні готуємо торт «Монастирська ізба». Це один з моїх улюблених тортів. Поєднання вишеньки, кисленької вишеньки з хрусткими трубочками, перемазані сметанкою – це саме те, що треба. Я не раз готувала цей торт і вже пробувала різні намазки на трубочки. Один час мені сподобалось таке поєднання масла і згущеного молока вареного, збитого. Ну а сьогодні мені хочеться просто сметаною перемазати ці трубочки. Будемо готувати. Для тіста натираємо пачку масла на тертушки. Пачка масла в нас мерзла. Ось така крихта у нас повинна вийти. Забула сказати, що борошна я брала 350 грамів. По можливості потім будемо додавати. Тепер робимо в нашому борошні з маслом таку невеличку ямку. Додаємо сюди склянку сметани, склянка 200 мл. Дрібку солі, соду гасимо оцтом. І все гарненько замішуємо. Друзі, у нас повинно вийти отаке м'якеньке, еластичне тісто, яке не липне до рук. Воно таке піддатливе, знаєте? Положимо його відпочивати в холодильник на півгодинки. Розділяємо наше тісто на 5 рівних частин. Вишні в власному соку я відкинула на друшляк для того, щоб зійшла лишня рідина. Готове тісто розкатала на такий пласт, приблизно шириною 2-3 мм. Ділимо його на 3 рівні частини, приблизно. Викладаємо вишні.
Я люблю, щоб багато було начинки, ми будемо вишень викладати так густенько, багатенько. І скручуємо в трубочку. Ось така гарненька трубочка в нас виходить. Готові трубочки ми ложимо на деко, вкрите пергаментом, та ставимо випікатися до готовності. Ось так гарно спеклись наші трубочки. Зараз буду ставити іншу партію. Наші трубочки вже всі попеклися. Подивіться, які вони красиві, рум'яні. Вони такі пахущі. Мені здається, зараз на цей аромат збіжуться всі сусіди. Пахне на всю квартиру і в під'їзд. Зараз я їх акуратно обріжу по краям під форму своєї тарілки і будемо перемазувати сметаною. Сметану з цукром збиваємо міксером. Ось такий у нас вийшов гарний торт, він великий, він такий пахущий, красивий і знаю, що надзвичайно смачний. І завершальний етап для нашого торта: посипала подрібненим коржем із медовика, із торта медовика. Вийшло дуже апетитно і красиво.